Ну добре, сьогодні я вам дам точну дату закінчення війни. Але тільки спочатку ви мені скажіть, а що ви з нею зробите? Ну ось, наприклад, скажу я вам, що точно війна закінчиться через 3 роки. Ось як це змінить ваше життя? Бо наша проблема не в тому, що ми не знаємо, коли війна закінчиться, а в тому, що ми живемо так, наче життя справжнє почнеться тільки після того, як війна закінчиться. Хоча є спосіб, як перестати постійно чекати, коли ж війна нарешті закінчиться, і почати жити, про яке я скажу трохи пізніше в відео. І я кажу це без засудження. Я навпаки дуже розумію, чому в нас половина країни живе з думками тільки про одне, коли ж вже закінчиться війна. Ми відчуваємо все так, ніби справжнє життя почнеться тільки після закінчення війни. Тому що дуже любили Україну і довоєнне життя в Україні, яким би важким воно іноді не було. Ми всі, по суті, просто бажаємо Україні добра, своїм близьким добра, самі собі добра теж бажаємо. І ці бажання виражаються у нас через надії на скоріший мир. Розуміючи це, ти починаєш ставитись до таких людей зовсім інакше. Не як до слабких, нездатних терпіти тяготи війни або міграції, а з великим розумінням. Чого не скажеш про багатьох політиків або активістів, які чим довше триває війна, тим більше збагачуються на ній, як фінансово, так і медійно. Це ж стосується і багатьох хитрих і мерзенних журналістів, і всяких там медійних діячів, які свідомо обманюють українців заради привернення уваги і заробітку. То нам потрібно тільки почекати 2-3 тижні, то у Росії скоро ракети закінчаться, то російський бюджет скоро спорожніє, то Трамп зараз укладе мирну угоду і так далі. Але замість чергової порожньої обіцянки про точну дату закінчення війни, я краще дам вам точно дієвий спосіб, як зняти своє життя з паузи. Єдиний спосіб перестати жити так, наче життя почнеться тільки після завершення війни, це вже зараз починати жити так, наче війна не закінчиться ще десь 5 років. І планувати своє життя відповідно до умов, які тебе оточують, а не думати, що ось-ось треба трошки потерпіти і все повернеться і буде як і було раніше. А якщо війна закінчиться раптово раніше, ніж за ці уявні 5 років, то це буде для всіх нас лише приємним бонусом.